Доброго вечора! В ефірі новини з Українки, в студії Лариса Діденко. Вітаю вас! Уже за мить ви дізнаєтесь про таке. Радісне свято для всієї країни. Конференція освітян в Українці. Святкуємо День підприємця. За яких умов буде подаватись тепло на будинки? Осінній призов до Збройних сил України розпочато. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною державою, чи то завдяки студентському голодуванню, чи Леоніду Кравчуку, який підписав угоду про припинення існування Радянського Союзу, а можливо завдяки серпневому путчу в Москві. З того часу минув уже двадцять один рік. Сьогодні ми радісно святкуємо цей день, майже не згадуючи про те, як нам далась незалежність.
Майорить державний прапор, лунає гімн. Тисячі людей збираються на центральних площах різних міст. Україна святкує двадцять першу річницю незалежності. Цього року вперше замість параду Збройних сил на головній площі країни пройшов парад вишиванок і писанок.
Що найголовніше в нашому житті? Це спілкування. Його не вистачає. Коли люди не розуміють одне одного, їм потрібно спілкуватися. Приїхали, дивіться, різні культури, різні регіони, привезли свої вишиванки, привезли свій хороший настрій. От е, якраз е, символи України, вишиванка, да, писанка, прапор України – це якраз от, е, принципи єднання. В чому вони е, полягають? В параді вишиванок, от в святкуванні, в спілкуванні.
Серед різноманітних областей України свою писанку представила і Українка.
Українка е, е, це молоде, красиве, креативне місто. І, на мій погляд, е, з, воно якраз Українка дасть новий такий поштовх і подих е, на наступний рік приїхати і, і маленьким містам.
Делегацію з Українки у складі самодіяльних колективів очолював міський голова Павло Козирєв у новій вишиванці.
Українка, мабуть, демонструє, що в малих містах теж є життя. І воно теж непогане, я думаю, може навіть краще, ніж в мегаполісах. І ми побачили, скільки тепла тут в нашій делегації, скільки приїхало людей до того, як, ну, разом з артистами.
Учасники параду пройшли близько трьох кілометрів від Майдану Незалежності до Співочого поля, де святкування продовжились концертом. Кожен регіон-учасник повинен був представити себе. Колективи з Українки так заповзято демонстрували власні таланти, що завоювали приз глядацьких симпатій та отримали винагороду в десять тисяч гривень.
Нагороджується місто Українка. Голова, голова оргкомітету Ігор Добруцький, голова художньої ради Олег Скрипка. Місто Київ, двадцять четверте серпня дві тисячі дванадцятого року.
Вітаю всіх!
А писанки учасниці ще два тижні поспіль будуть красуватись перед співочим полем, демонструючи киянам та гостям традиційну символіку та унікальний розпис від різних регіонів України. На параді побували Олена Зборовська та Микола Куріний. Медіакомпанія «Дніпро».
Село Трипілля має тисячолітню історію, а трипільська культура є однією з основних давньоземлеробських культур мідного віку. Другого дня святкування Дня Незалежності урочисто відзначили День Трипілля. Докладніше про це у сюжеті Світлани Гриценко. В сучасному світі, мабуть, більше не залишилось таких куточків на планеті, де люди не вміють читати та писати. За отримані знання та виховання дітей ми завдячуємо працівникам освіти. А де переймають досвід самі освітяни, знають наші журналісти. Нещодавно в Палаці культури «Енергетик» пройшла щорічна конференція освітян району, в якій брали участь працівники освітніх та дошкільних навчальних закладів Обухівщини.
Мета цієї конференції – проаналізувати роботу в минулому році навчальному і виробити напрямки, пріоритетні завдання на наступний навчальний рік.
Розпочалася конференція з приємної миті – привітання семи молодих фахівців, які приєдналися до когорти освітян. Начальник відділу освіти Обухівської райдержадміністрації Михайло Анопрієнко, який відкривав конференцію, зазначив, що цього навчального року за шкільну парту сядуть три тисячі чотириста сімдесят чотири учні Обухівщини, з них триста сімдесят три першокласники. У ході заходу відзначено ряд освітніх закладів Українки, їх працівників та вихованців. Проте нагальні проблеми щодо фінансування, будівництва нових навчальних закладів та ремонту уже існуючих озвучив лише міський голова Українки Павло Козирєв.
Це системна проблема, немає, Михайло Романович, бюджетного фінансування, вона повинна бути зупинена. Тут ми всі разом, і міський голова, і голова районної адміністрації, голова районної ради, думаю, що попрацюємо з депутатами, але в умовах підготовки бюджету дві тисячі тринадцятого року ми такі речі повинні припинити. Ну і найголовніше, я здивувався, Михайло Романович, дуже здивувався, що в основних пріоритетах чи там стратегічних напрямках я не почув питання будівництва початкової школи українців. Ви знаєте, наскільки надзвичайно гостро стоїть проблема дитячих садочків в нашому місті.
Адже сьогодні на свої місця в дошкільних навчальних закладах чекають понад триста малюків. На що голова Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський відповів, що всі ці питання перебувають під контролем керівництва та запевнив.
Підводячи підсумки за перше півріччя цього року, то заклади освіти, охорони здоров'я, спорту, культури, все, що заплановано з нами, було виконано і перевиконано ті заходи. Але хочу сказати, що у видатковій частині галузь освіти займає десь понад тридцять два відсотки. Це бюджет.
Під час свого виступу Павло Косарєв озвучив нагальну необхідність щодо створення групи подовженого дня у школах Українки. Далі освітяни працювали в профільних секціях, де й відбувається ефективний обмін досвідом. Лариса Діденко, Олена Зборовська, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро». В першу неділю вересня в Україні відзначається День підприємця. Недаремно ця дата у календарі розташовується поряд з Днем знань. Адже для того, щоб успішно вести підприємницьку діяльність, необхідно, окрім цілого ряду професійних якостей, володіти неабиякими знаннями. Про підприємницьку діяльність наш наступний сюжет. Підприємництво як вид діяльності давно вже не новина. Сьогодні бізнес охоплює безліч сфер, проте в Україні підприємницькою діяльністю займатися не так легко, як хотілося б. Сьогодні наша держава за умовами ведення бізнесу посідає сто п'ятдесят друге місце в світі, а за кількістю податків, якими обкладаються підприємці, Україна тримає абсолютну першість.
Э, Кроме того, что предприниматели занимаются вот такой важной деятельностью, они э, платят налоги в государственный бюджет, которые помогают содержать и образование, и медицину государственную. В последнее время, э, вот последние решения правительства очень важны для местных бюджетов, потому что те, кто работают в малом бизнесе на едином налоге, они выплачивают теперь вся полная сумма единого налога идет в фонд развития местных бюджетов. А это практически тридцать процентов э, бюджета городского. Это очень важно.
Три роки поспіль в Українці працює Асоціація підприємців, яку очолює Олена Славна. Асоціація об'єднує підприємців міста та працює задля вирішення важливих питань. Проводяться тренінги та конференції.
Есть опыт проведения конференций образовательных. Э, Нас знакомили, рассказывали, как себя вести, что нового, какие изменения, что положительного, что мы должны делать для того, чтобы правильно вести свой бизнес.
До того ж, підприємці Українки займаються благодійністю та меценатством. За тенденцією останніх років все частіше цією нелегкою справою займаються саме жінки.
Сегодня, в День предпринимателя, мне очень приятно поздравить всех коллег моих, пожелать огромного здоровья, пожелать, чтобы в ваших домах, в ваших семьях было все мирно и спокойно, и тогда все свои силы, всю энергию, весь энтузиазм вы воплотили в реализацию новых бизнес-проектов. Пусть они будут удачными, успешными, пусть они принесут удовольствие вам, вам принесут финансовую выгоду, а нашему городу принесут славу и удобство для комфортной жизни.
Лариса Діденко, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Вчасна консультація у лікаря – це попередження хвороби в майбутньому. Фахівці дають поради, як уникнути того чи іншого захворювання та розповідають про методи профілактики. Важливою є консультація у лікаря-ендокринолога, особливо після аварії на Чорнобильській АЕС. Кожен громадянин України отримує паспорт у шістнадцять років. Як правило, в паспорті вказані основні дані про громадянина – його ім'я, вік, дата народження та стать. Він дозволяє власнику вільно перетинати кордон. А які функції виконує паспорт будинку, дізнавались наші журналісти.
Держенергонагляд перевіряє будинки на готовність до опалювального сезону.
Ми приводимо в відповідність цим розрахункам наші системи внутрішньобудинкові і предоставляємо їх на комісійний огляд. Якщо все в порядку, вони ставлять свій підпис, що цей будинок готовий до опалювального сезону.
До документу, який засвідчує готовність будівлі до опалювального сезону, входить.
Опис будівлі, тобто площі, от, загально житлові площі покрівель, яка система опалення, діаметри, ну, технічні питання.
У підготовці будівлі до перевірки Держенергонаглядом беруть участь підприємство з обслуговування житла і відділ архітектури та будівництва міста. Підпис і печатка на документі є підтвердженням того, що споруда повністю підготовлена до опалювального сезону і на будинок може подаватися тепло. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
В рамках призовної кампанії «Осінь дві тисячі дванадцять» триває відправка юнаків на строкову службу до лав Збройних сил. Як проходить призов в Обухівському районі та скільки юнаків мають стати до лав захисників вітчизни, знає Олена Зборовська.
З двадцять першого серпня цього року у нас в Обухівському районі, згідно указу президента України, розпочався черговий призов юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років до відбору на проходження строкової військової служби до лав Збройних сил України.
В Україні юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають пройти військову службу. Звісно, якщо в них немає відстрочки. Цієї осені до проходження строкової служби на Обухівщині призивається близько вісімсот осіб.
Була проведена попередня робота щодо вивчення їх морально-ділових якостей, їхнього стану здоров'я, їхнього сімейного стану з метою вивчення, як я казав, якісного стану та більш якісного призначення до певного роду військ, тому що кожен род військ відрізняється за своїми завданнями, за своїм складом.
Юнаки, які мають гарну фізичну підготовку та хороший показник здоров'я, будуть направлені на службу до спецпідрозділів.
Юнаки, які мають більш або мають вищу освіту, будуть призначені до таких військ, як, наприклад, зенітно-ракетні частини, сухопу-, які входять до складу сухопутних військ, а також до військових частин зв'язківці. В принципі, спеціальностей в Збройних силах України досить багато, наприклад, від простого піхотинця і до перекладача.
Робота спеціальної комісії спрямована на вивчення показників стану призовників. В залежності від отриманих даних, юнаки направляються до відповідних військових частин. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
На цьому наш випуск завершено. В студії була Лариса Діденко. Зустрінемось у підсумках на телеканалі Дніпро. Я ж з вами прощаюсь та бажаю приємної погоди, хорошого настрою та лише приємних новин.